Так я підозріваю, що багато хто із вас йтиме у цей святий вхід вперше. І тому кілька слів е, про те, що це є таке проща. Отож, в нас е, всі ми знаємо, е, що Господь Бог, Ісус Христос, воплотився е, і дві тисячі років тому прийшов до нас на землю, щоб сповістити нам велику і радісну новину про те, що Він, як Бог, нас дуже любить, що Він приготував нам Небесне Царство і помер за нас на хресті, для того, щоб ми могли, незважаючи на свої гріхи, труднощі і проблеми у нашому житті, щоб ми могли осягнути Небесне Царство через покаяння, навернення і наближення до Господа Бога. І, вознісшись на небо, Він не залишив нас усіх самотніми і залишив себе у Пресвятій Євхаристії, і в кожному Божому храмі Пресвята Євхаристія постійно перебуває. І кожен із нас в будь-який день, а особливо в недільний день і в святковий, може прийти на спільне моління усіх і взяти участь у цій божественній трапезі. І тому і місця, в яких відбувається щось таке велике, як е, Свята Євхаристія, іншими словами, святе причастя, де відбувається сповідь, де відбувається загальна парафіяльна молитва, є особливе, є святе. І тому кожне місце, кожен Божий храм – це є святиня. І ми не можемо порівнювати цю святиню по е, своїй достойності і величам, і величі з іншими будовами чи з іншими місцями на землі, навіть якщо вони надзвичайно добрі, привабливі, прекрасні, чи навіть такі, е, в які ми від дитинства, можливо, мріємо поїхати і подивитися.
Прославляє весь світ, будь із нами, матінко, завжди. Образ твій весняний первоцвіт, як джерельця краплина води. Ім'я Твоє прославляє весь світ, будь із нами, матінко, завжди. Тебе мила, щастя, добра мені.
Даваймо разом руки, складімо до Христа, нехай радіє небо, що серце ти дав йому. Запам'ятай, твої провини бачить, але тобі з любов'ю все пробачить, не бійся вже. Бог Отець тебе за руку в житті веде, за руку в житті веде. Ти хотів у своєму житті так багато здійснити планів намагався, все зробити тому, хто біля тебе усміхнись. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усім, усім роби добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Тобі наша сила, Мати Маріє, веди до свого сина, дітям даруєш нагороду, за нею йдемо до мети, ми українського сини народу, на символ єдності це ти, подай нам силу правду боронити, нам на диво ми разом, щоби могли ми єдність утвердити, єдність вишні із Христом, єдність Царю Небесний, у тобі наша сила, Мати Маріє, веди до свого сина, дітям даруй. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його, дивись, яку
Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Твої заповіді. Перша. Так, люди несподівані, нерозумні і егоїстичні, і все ж люби їх. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємстві корисливості, себелюбстві. І все ж твори добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш усіяких несправжніх ворогів і все ж добиваєшся успіху.